Прощаєтеся з початковою школою, яка стала для вас першою сходинкою у вашому шкільному житті.
Я сонячний промінчик долоні покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було, щоб хоч на мить тепліше усім, усім було.
Ти там побачила? Розкажи мені.
Дивлюся, і фото тут наші старі.
Так, напевно. Були тоді смішними, незграбними, цікавими та геть малими.
Ага, дивись, а пам'ятаєш ті часи, які непосидючими були? А це, здається, другий клас.
Ох, ті табличкою замучили всіх нас. Як згадаю, день і ніч ми її вчили. Навіть уночі вона нам снилась.
Маму гуляти не відпускали. Всю табличку множення перевіряла.
А я пам'ятаю, як годинами читала, маму на кухні розважала, а поки вона вечерю готувала, я їй техніку читання здавала.
Так, в другому класі багато ми вміли, і писали, і лічили, самі же в щоденнику писали, розклад уроків добре вже знали.
Та все ж була й з нами морока. Забували, що було на тих уроках. Домашнє завдання ми не пам'ятали, а мами тоді один одного питали.
А ще ми постійно десь щось губили, ручку тоді у сусіда просили. Деколи додому приносили чуже, а ранком під партою знаходили своє.
Другий клас веселий був, цікавим, пройшов для нас усіх немарно. Та годі вам розповідати, краще пісню заспівати.
Да, не самый здоровый.
І щастя у
Хочемо привітати мам і тат, що разом з нами початкову школу сьогодні закінчили. З ними цим трохи сумним, але таким святковим.
Прийміть від нас слова подяки, наші любі мами й тата, за те, що завжди поруч з нами і гарними учнями нам стать допомогли.
Бо без батьків чого ми світі варті, без маминої ласки і тепла, і без батьківської строгості і жартів, і без родинного тепла.
Ви ж нас, як пташенят в гнізді зростили, давали дітям раду, як могли, і в наших душах сонце засвітили, і крила для польоту нам дали.
Чотири роки нас зранку будили, ще портфелі за нас носили, домашнє завдання разом робили, вірші на пам'ять разом учили.
Ми любимо вас, кохані тати і мама. Ми вам бажаємо здоров'ячка багато. Ми хочемо, щоб ви завжди раділи і ніколи не хворіли. Хоч часом ми буваємо нечемні і дуже ви хвилюєтеся за нас, але у серці знаємо, напевно, що ми більш радуємо вас.
Ми вам обіцяємо учитись, дружити, гарні оцінки додому носити, щоб дарувати радість вам, нашим рідним, дорогим батькам.
Звичайне свято. Це свято нас, малих випускників.
У нас усіх прощальний настрій, і ми схвильовані украй. Скажем разом.
Середня школа, здравствуй! Початкова школа, прощавай! Інші науки вже на поготові, будемо вивчати ми, настане час. Стануть у нагоді ті знання чудові, що не перша вчителька навчила нас. Перша сходинка життя шкільного нас покликала останній раз. Прощавай, початкова школа, прощавай, початковий клас. Прощавай, початкова школа, прощавай, початковий клас.
Із нас разом і ростемо, дружбу в серці несемо, разом сміх і радість нас, ми найкращі в світі клас. Один за одного горою, і щирістю і добротою. Хтось малює, хтось співає, кожен з нас таланти має. Дружний наш четвертий клас, сила в кожному із нас, разом мрієм ростемо, дружбу в серці несемо, разом сміх і радість нас, ми найкращі в світі клас.
Ще не віриться нам, що ми на порозі дитинства стали, а що вчора були дітьми, і каруселі на нас чекали, а сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас в дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости. Уже не віриться двір шкільний, більше дзвоником не зустріне, і країна дитячих мрій свої двері нам не відкриє. І сьогодні останній раз продзвенів золотий дзвіночок, ми заходимо тихо в клас і ховаємо мокрі очі. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас у дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас у дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости. Відлітають, відлітають в небо журавлі, нас у дорогу проводжає школа на зорі. Прощавай, дитинство миле, дзвоник золотий, рідна школа галаслива, за усе прости.
Вже пройшло чотири роки, як до школи ми прийшли. Ми поцупили ваш спокій, ви ж нам серце віддали. Ми були бешкетунами, ви ж невтомно вчили нас. Стали ви нам друга мама, не забудемо ми вас. Прощавай, четвертий клас, нам пора у дальню путь. Перша вчителька про нас, ти ніколи не забудь. Прощавай, четвертий клас, твої парти вже малі. Перша вчителька для нас, ти найкраща на землі. Знання нам віддавали, ми учились як могли. Всі контрольні написали, всі вірші розповіли. Ще навчання не скінчилось, нас чекає п'ятий клас. Щоб ви сильно не журились, забіжим іще не раз. Прощавай, четвертий клас, нам пора у дальню путь. Перша вчителька.